Якщо не буде повної мобілізації, не буде особового складу, яким робити ротацію чи заміну. Але справа в тому, що якщо буде повна мобілізація, якщо буде в державі введений військовий стан, то Київ не отримає кредитів, якщо ви знаєте, не буде виборів. А вибори будуть лише після війни. Так от я вам розповідаю, знаєте, для чого потрібні вибори до Верховної Ради? Тому що поки ми воюємо там по окопам, то вони балотуються і відсотків 80 їх знову зайде в крісло Верховної Ради. А коли ми повернемося, якщо ми повернемося живими після війни, якщо ці вибори проводити після війни, то я вважаю, відсотків 5, можливо, а можливо і ні, з них зайде знову ж таки в крісла депутатів. Тобто їм вигідні сьогодні вибори, їм вигідно сьогодні відсутність військового стану, їм вигідно для того, щоб ми зараз були в окопах, поки вони проводять вибори. Тим самим позбавлюючи права обиратися і бути обраними наших хлопців, які зараз воюють у батальйонах добровольчих, там не тільки Айдар.